Умови для далекобійності майже ідеальні. Контакт! І знову красивий контакт на далекому закиданні. І знову залікова риба. Дуже спокійний судак наближається. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Маю для вас приємну новину. Сьогодні за програмою «Судак». На цій водоймі я вже був тиждень тому, то маю уявлення про локалізацію хижака, про час його активності і маю пошуковий монтаж. Залишилось найприємніше – надубасити судаків, бо норму вилову на цій водоймі нема. Минулого разу чудово відпрацював монтаж джигріг 12 грамів вольфрам з кометою 2,5 в 20-му кольорі. То з нього і почнемо. Відносно розвідки я трошки збільшив потужність снасті, я розповім про це. То буду мати можливість зважчитись і дістатись ще подалі. Але минулого разу 12-ка вистачило. Подивимось, чи вистачить її сьогодні. 3-4 закидання 12 грамами, потім 3-4 проводки 20-кою. Такий сьогодні алгоритм. Так. Мені здалося, що проїхався по бочині чиїсь, а це було клювання. Це було клювання. Я втратив сьогодні першу приманку. Комета лишилася без хвоста. Якщо спиратись на досвід минулого разу, то все дуже погано. Минулого разу так від'їдали хвости дрібненькі судаченята. А що ж сьогодні? Невже? Навіть раніше приїхавши, я не застав ранішнє клювання. Невже за цей тиждень так все змінилося? Давайте їжте.
І знову те ж саме. Знов м'який контакт, після якого я вже вимотую, щоб перевірити, чи має комета хвіст. Хвоста комета не має. За нас з вами взялись дрібненькі судаченята. Ні, вони перемогли. Вони перемогли. Я завершую цю проводку і побіг далі. Далі на нас чекає красивий контакт з заліковим судаком. А тут просто гаємо час. Пошуковим монтажем у мене зараз відпрацює двадцятка. Двадцятка з кометою 2,5. Хоча б тому, що майже всі контакти досі були на максимальній 20-грамовій дистанції. Контакти погані, їх якість мене не влаштовує абсолютно. Я втрачаю хвости, не маючи залікової риби. І ось знову дрібний хуліган. Дрібний, дрібненький, незаліковий. Хоча б одразу відповів. Хоча б не їв мої нерви. Бачите, який? Це навіть не пістолет, це патрон. Такі були і минулого разу, але такі були вдень. А зранку були більш-менш. Де риба? Тікай. Кликата малеча. Звісно ж, є такий варіант, що судак залікового розміру вийде пізніше, але, чесно кажучи, 1%. 1%, що зранку заліковий не клював, відповість вдень. Я запланував розповісти про снасть після першої залікової риби. Опа! І ось хоча б вона клюнула.
Залікова риба клюнула, вона борюкається, вона вперлась. І це не лобань. Зараз подивимось, як Аріон його всік. Не даємо слабини. Піднімаємо. Судак піднімається. Це абсолютно точно судак. І він абсолютно заліковий. Він просто великий. Фантастиш. Монтаж зруйновано. Комету відірвано. Але це вже деталі. Головне, що він наш. Вибачте, але красивих кадрів відпускання залікової риби ви сьогодні не побачите. Олег Іванович не сирітка, дома на нього чекає дружина, дружина замовила судаків. І взагалі це не я зробив, це зробив Аріон. Він докинув, він всік, він не дав шансу. Що ж це за Аріон у мене сьогодні? Сьогодні маю в руках над дев'ятку тубулярку. Модель 962 MLT, Аріон довжиною 290, потужністю 5,21. На цьому Аріоні у мене твін четвірка і на ньому нитка Born Rush PE 08. Це більш потужна снасть, ніж була минулого разу, тому що я планував розіграти карту далекобійності, розіграти її максимально. Просто треба знайти активного великого. От цим зараз і займемось. Комети уходять з фантастичною швидкістю. Це вже третя, що втратила хвоста. Звісно ж, мені не шкода. Запас трошечки маю. Запас не безкінечний, але він і не буде клювати цілий день. Це ще максимум на годину. Тому швиденько ще одну комету на монтаж. 20 грамів, джигріг, середина водойми.
Відповідай одразу. Колеги прийняли виклик, але, здається, у них трошки легші монтажі. Контактик. Контактик і знову на гачку дрібний. Дрібне судаченятко, яке полює між великими. Ага, ні. Дивіться, ще й такі тут є. Ще й такі тут є. Ще й такі заважають мені полювати судаків. Тікай. Медіум лайтова приманка. 20 грамів. Спортивний окунь. Умови для далекобійності майже ідеальні. Ще краще був би лише вітер зі спини. Але при цьому я б трошки втратив комфорту при джигу. Зараз він максимальний. Контакт! І знову красивий контакт на далекому закиданні. І знову залікова риба. Її ні з чим не сплутаєш. Дуже спокійний судак наближається. Послаблювати фрикціон я не бачу сенсу. Нитка товста. Вудка амортизує чудово. А судак є судак. Свічкувати він не вміє. Трошечки менший, але теж непоганий. Може кіло, може там 800-900. Дивіться. Фотографувати я його не буду, то милуйтесь. Ось він який. Залік, безумовно, залік.
З рибки номер 2 презентація коробки. Це вже традиція. Маю сьогодні одну коробку, і це коробка судачатника. Це коробка судачатника, який не підбирає, не домовляється з рибою, який знає, що вона там на далекій дистанції і що вона більш-менш активна. Тому три приманки. Комета 2,5, комета 3, німбл 2. Ну, два кольори, так, приблизно два. Яскрава, провокативна і щось темненьке, спокійне, але теж контрастне. Джигріг від десятки до двадцятки, двійники під всі ці приманки. Весь джигріг вольфрамовий Costa Jig System, ну крім того, який 15-20 грамів. Кости такої просто нема. Судака знайдено. Торбимо. Торбимо, допоки він сам не скаже стоп. 20 грамів, комета 2,5, окуляри. Бо сонечко пече. Знову делікатний контакт. Знову чи окунь, чи дрібне судаченятко. Хлопці, 20 грамів. 20 грамів. Так. І все, що відбувається, відбувається там. 12 я не докидую до нього. 20 грамів невеличка яскраве. Все, точку відпрацьовано. Точка зробила риболовлю. На цій точці я, по-перше, зробив результат, а по-друге, абсолютно переконався в тому, що оця метода 20 грамів і яскрава невеличка комета сьогодні є козирною. Останнє закидання на останній точці. Час додому, бо я все пройшов. Маю уявлення про правий берег ставку, на якому більш цікавий ліс. Але з рибою все приблизно те ж саме. Те ж саме, що й було там. До речі, виявилось, що точки дійсно мають значення. Сьогодні були такі точки, на яких багато було клювань різної риби.
Там відповідали і залікові судаки, і дрібнота, і навіть окуні. І були точки, на яких контакту жодного. В якийсь момент я зорієнтувався, облишив витрачати там час, де не відповідають, і трошечки запам'ятав, де були контакти. Якщо це наступного разу повториться, то ось вже і маємо на цьому ставку улюблені точки. Улюблені точки, на яких відповідає. Ну, а риболовлю сьогодні зробив 962-й Arion MLT. Все відбувалося так, як я дуже-дуже полюбляю. На дистанції 20 грамів і не ближче. То я докидував двадцятку з цією яскравою кометою, мав клювання, мав залікову рибу. Сьогодні на ставку я бачив ще, окрім мене, трьох спінінгістів, але не бачив жодної риби, крім тієї, що ми з вами заторбили. Чому так? Ну, звісно ж, тому що в них, напевне, не було Аріона.